Чи доводилося вам, сидячи в одному з двох поїздів, що стоять поруч, переживати дивне відчуття, коли один з них починає рухатися, а ви не розумієте, який саме? Сьогодні мільйони людей переживають почуття духовної і моральної невпевненості, і все це тому, що в нашому ненадійному світі ніхто не знає, що може статися завтра. Невизначеність породжує страх, а страх вбиває. І в результаті мільйони розгублених людей живуть в постійній напрузі, занепокоєні тим, що їм принесе завтрашній день. Я вірю, що ніщо так не допоможе нам в набутті упевненості, як спостереження в ясну ніч за зорями, з якою точністю рухаються вони по своїх орбітах. Бог, котрий стоїть за всім цим, говорить: «Підійміть у височину ваші очі і побачите, хто це все створив».